Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати чарівний світ йоги і познайомимось з новими вправами. Але спершу виконаємо розминку. Приєднуйтесь!
Мавпа мама зранку встала на зарядку, а її малята бігають на п'ятках, на п'ятках, п'ятках бігають кумедні мавпенята, на п'ятках, п'ятках бігають маленькі мавпенята. А татусь ведмедик лапки піднімає, як набрати сили, ведмежат навчає. Лапки, лапки, лапоньки ведмеді піднімають, лапки, лапки, лапоньки всі дружно виставляють. На галявці зайці бігають, стрибають, як швидкими стати, добре вони знають. Стрип, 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 стрибають, веселі зайченята. Стрип, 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 стрибають, разом тренують лапи. На зайців хитрунка лиска поглядає, бо для лисеняток їх впіймати має. На носках тихесенько малеча походжає, полювати матінці вона не заважає.
Перша вправа. Станьте рівно, руки розведіть в сторони. Тримаємо рівновагу на одній нозі, а другу ногу згинаємо, ступнею упираємось в іншу ногу. Не забуваємо про дихання. Наступна вправа ластівка. Стоїмо рівно, руки піднімаємо в сторону. Відводимо ногу назад і плавно піднімаємо. Зафіксували і опустили. Те ж саме виконуємо в іншу сторону.
Вправа мишеня. Станьте на коліна, опустіться на п'яти. Витягнувши руки вперед, покладіть їх на підлогу та добре потягніться. Наступна вправа. Лягаємо на живіт, руки витягнули вперед і одночасно піднімаємо руки і ноги, прогинаючи спинку. А наостанок зробимо вправу на дихання. Сядьте рівно, схрестивши ноги. Робимо глибокий вдих, піднімаємо руки вгору. І видих, опускаємо руки вниз. Так повторимо декілька раз. Дякую, малята, вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!